Владислав Ванат забив перший гол у іспанській Ла Лізі. Так, Ванат зміг відзначитися у своєму дебютному матчі за Жирону. Найкращий бомбардир двох попередніх сезонів УПЛ вразив ворота Сельти. Вже на початку першого тайму українець класно пробив у дальній кут. На жаль, Жирона не змогла зберегти переможний рахунок, пропустивши м'яч у відповідь за пару хвилин до фінального свистка. Цікаво, що свій перший гол за Жирону Ванат присвятив захиснику Динамо Тарасу Михавку. І це не жарт. Михавко попросив про це Влада у прощальному зверненні перед від'їздом нападника до Іспанії. Ось що сказав Михавко: "Якщо вийде, покажи в камеру жест із буквою Т після одного з перших голів. Згадай про мене, це буде приємно". Цікаво, що Ванат допоміг Жироні набрати перші очки в сезоні. До цього каталонський клуб мав серію з трьох неприємних поразок. Відомий футбольний сайт WhoScored поставив Ванату найвищу оцінку серед усіх гравців матчу Сельта Жирона. Ну а після матчу Ваната особисто привітав Артем Довбик, який у своєму дебютному сезоні у Жироні став найкращим бомбардиром Ла Ліги.